Вибіг на пробіжку, коли і так бігаю, сил нема, нога німіє, злий. Коли дзвонить один товариш моєї улюбленої установи, каже: ти оце пишеш, постійно кажеш про те, що дитячого нема. От я тобі хочу пояснити, що ми всією міською радою стараємося, хочемо зробити, но не дають нам. Кажу, хто ж вам не дає? От лікарня не дає, вони не хочуть, щоб дитяче тут було. От треба, щоб ти от послухай і опублікуй це. Кажу, вам треба, ну, опублікуйте, чого міський голова не вийде із заявою і не скаже, що от такі-то люди не дають нам зробити лікарню. Він же ж так не виходить, ні. Він кожного місяця виходить і починає розповідати, що ось уже домовились, провели результативну зустріч, ще щось там і, коротше, багато всього. Але ж ні, хтось каже, що йому не дають, чи ще щось. Так що, кажу, публікуйте. Запишіть відео міського голови, нехай розповість.